Ну, все, вчора було двадцять п'ять.
Боже, аплодисменти! Пройшла оздоровчий курс. Тобто ви вже перший пройшли курс двадцять п'ять сеансів.
Да.
Ну, давайте так, що взагалі е, турбувало, з чим прийшли? Тобто, чи тр...
Мене дуже турбували ноги.
Так.
У кісточках дуже боліли і отьоки страшніші були.
Як довго, Галя?
Довго, десь рік, рік, десь рік, добрий рік.
Ну, рік, два, десь рік. Е, Це після травми чи після чого?
І ні, зразу після травми не дуже, а вже пройшло е, время, ну, час, і дуже почали отікати ноги. Ну, до тої так отікали, що вечором уже отакі, як в народі кажуть, колоди.
Колоди, да? Угу.
І вранці, вранці вони то трошки стухали, але я не могла стати на них.
Угу.
Я поки стану, поки розійдуся, то я так за стіл, за, да, не могла зовсім палочка, і воно, воно боліло, воно, видно, воспалилось там, чи що, ну, до такої степені боліло, поки розхожусь.
Угу. Тобто воно болить, виходить, чи незручно вставати? Угу. Тобто, що навіть по хаті ви з паличкою?
Да, да. І що я таки не робила? Трошки пороблю там, обезболю, на обезболюючому була.
Була весь час на обезболюючому?
Да, хоч по пів таблеточки, але все одно пила обезболююче.
Так.
Ну, дякуючи Ларисі, <laughs> я вам дуже вдячна.
Между прочим.
Вона мене так случайно зловила. Я колись робила.
Зловила сачком.
<laughs> Ну, да, я йшла, і вона каже, так і так.
Тобто вона просто до вас підійшла, розговорила.
Просто підійшла, да, вона, видно, з занять йшла, бо я з хворі йшла. Я там колись працювала, ви правду кажете, що е, я за цей салон не чула.
Ну, от бачите.
Я працювала десь там, ну, підробляла.
Угу.
Два чи три місяці, і ніхто нічого не казав. А це я йшла з хворі. Дякую вам, дуже дякую. Ідемо. І, і ми зразу зайшли.
І ви прийшли зразу, так?
Каже, я вам покажу. Мене Петрівна зареєструвала, я на слідуючий, а ні, це була п'ятниця, в понеділок я прийшла сюди. І
Е, що ви у нас уже використовуєте от з обладнання? Що ви...
що мене зразу на коврик.
Так.
Було, був, на коврику я була, е, потім мене, е, що це я робила зараз?
На поясі, мабуть.
А, да, на поясі я була, а ще ж була е, платформа, тоді кроку, тоді, да, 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 платформа і цю, да.
Поясом обгортали. Крокували, платформа. Крокували потрошки. А, і міостимуляцію багато ставили, да? Сидячи, так. Міостимуляцію, так.
О, і е, два, да, була на масажі, теж дуже, кстати, і закутуюсь, і тут була.
Зараз вже на масажі ви лежите. Вже на масажі. І закутуєтесь теж на кіточку. А, і тут була.
Да.
Що зараз за двадцять п'ять днів відчули? От з чим краще?
Скажу зразу, отечності немає, Болів немає. Я ходжу без палочки і на кухню, і по дому я взагалі ходжу. В магазин теж без палочки ходжу.
Та ви що, даже магазин уже?
Да.
Але в салон
Здорово.
Це як.
ще бере.
Ну, в салон ще бере, щоб, типа, ми, навірно, не виписали з салону, що, типа, да, що я ще ходила.
Ні.
Ну, я шучу, просто боїтеся ще, да?
Ні, я як далеко, десь далеко йду, то я беру свою подружку на подхват, <laughs> що, що не так страшно.
Угу. Е, Галиночка, ви не звернули увагу, через який період часу от почали сходити набряки оці?
Ну, у мене якось воно пішло активно.
Ну, десь скільки?
Я е, три дня походила, воно трошки полегшало, потім пішло загострення.
п'ять-десять днів. Ага. А як проявлялось?
Пішло загострення, е, почало більше боліти.
Іменно самі ноги, більше болі.
Да, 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 да.
Да. Ви не злякалися?
Ні, бо мені, мені сказали, що це буває, і не тільки тут, а взагалі, що да, да.
Ну, процес іде, він має так бути.
О, ну, недовго. Мене десь два дні, так, два, да.
Угу. Поболіло.
Потім знов і отечність вообще, дівчатка, отечність пройшла. Це ж не вважаючи, що ви були у відпустці, не робили.
Да, кстати, да.
Я весь час приходжу, я ще ж на городі працюю.
Пожалуйста.
Вот так.
Не забувайте.
І ні, вже взагалі не п'ю обезболюючу.
Обезболюючі зараз п'є? Вже без обезболюючого. Супер.
І це так прийду і за...
Подивилися. <laughs> Загляне.
І дивлюся, чи вони.
Галочка, от що від себе можете побажати? Чи важливо пройти оцей курс двадцять п'ять днів?
Обов'язково, дівчатка, пробуйте, пробуйте і надійтеся, тому що я іспитала на собі. Це чесне, чесне слово.
Молодець. Молодець, Лариса.
Да.
Молодець.
Да. А вам дуже-дуже вдячна.
Ми будемо продовжувати.
Ну ж трошки.
Не трошки, а будемо продовжувати, щоб і в салон на десь, на, давайте, на сімиріччя прийти без палички.
Дай Боже.
Домовляємося?
Танцювати.
Да.
Все, домовляємося, домовляємося.